Через гирло Бистре. На сьогодні канал замулюється постійно. Проектом було передбачено наявність глибин 5,5 метрів, а зараз канал має менше ніж 4 метри. Відповідно, судна з великою осадкою не можуть ним користуватися. Також ми маємо результати і Рахункової палати, і інших контролюючих органів про те, що протягом цього часу будівництва каналу Дельта Лоцман, яке є основним виконавцем робіт і відповідає за будівництво каналу, також за лоцманські проходки, воно забезпечило неефективне використання досить великих бюджетних коштів, тобто це фактично сотні мільйонів гривень. У зв'язку з тим, що, по-перше, не було добудовано дамбу, яка би забезпечувала незамулюваність каналу. Крім того, постійні дночерпальні роботи, які час від часу постійно були, тобто несистемними і фактично призвели до того, що протягом 4 років будівництва каналу він фактично функціонував менше ніж 2 роки, постійно глибини зменшувалися. Ця проблема будівництва каналу, вона мала правових аспектів. Зокрема, через що наша організація, яка займається захистом довкілля правовими методами, правовими способами, через що ми взялися за цю справу і відстоювали інтереси Дунайського біосферного заповідника, інтереси біорізноманіття і фактично інтереси довкілля і України, і громадян України в національних судах та в різних міжнародних інстанціях. Зокрема, для того, щоб дозволити будівництво каналу, Міністерство транспорту вирішило спочатку позбавити Дунайський біосферний заповідник державного акту на право постійного користування землями. Для цього було ініційовано судовий процес і було відповідне звернення в господарські суди Одеської області. І протягом 3 чи 4 років, що тривала ця боротьба, всі суди Одеської області приймали рішення не на користь Дунайського біосферного заповідника, а приймали рішення про те, що все-таки слід скасувати державний акт, виданий Дунайському біосферному заповіднику, і таким чином дозволити судноплавство через гирло Бистре. Проте останню крапку в цьому тривалому судовому спорі, який, в принципі, приймався під дуже серйозним тиском, ми навіть були свідком того, що судді нам відверто зізнавалися про те, який серйозний тиск чинився на них, це, зокрема, і телефонні дзвінки, і іншими способами. Все-таки останню крапку в цьому судовому процесі поставив Верховний суд України, який в листопаді минулого року прийняв остаточне рішення і відмінив всі попередні рішення. Таким чином було відновлено дію державного акту на право постійного користування землею, який виданий Дунайському біосферному заповіднику. Хочемо нагадати, що за той час, коли тривали судові процеси, були неодноразові спроби захопити землю Дунайського біосферного заповідника, там щось побудувати, Взяти в оренду. Таким чином Дунайський біосферний заповідник, люди вважали, що він вже не є постійним користувачем цих земель і можна здійснювати в дельті Дунаю все, що кому заманеться. Також зараз фактично зараз є рішення Верховного суду, і Дунайський біосферний заповідник може відстоювати свої права на землю, в тому числі і на гирло Бистре, через яке зараз далі Міністерство транспорту планує все-таки продовжувати добудову дамби і продовжувати експлуатацію суднового ходу. Тому зараз буде вже, звичайно, Міністерство транспорту трохи складніше реалізовувати свої плани, так як йому прийдеться або вилучити ці землі через постанову Кабінету міністрів чи Верховної Ради, або якимось іншим чином домовитися отримати згоду Дунайського біосферного заповідника. Нагадаємо, що протягом цього всього часу Дунайський біосферний заповідник, який знаходиться в підпорядкуванні Національної академії наук, протестував проти спорудження каналу саме через варіант по гирлу Бистре. Також можна сказати, що крім того, що порушувалося національне законодавство, зокрема земельне законодавство, законодавство про природно-заповідний фонд, порушувалася також і фінансова дисципліна самою компанією «Дельта Лоцман». Про це неодноразово заявляла і Рахункова палата України в своїх рішеннях. Також це доводять результати перевірок контрольно-ревізійним управлінням Миколаївській області, в результаті чого порушувалися і кримінальні справи проти керівництва «Дельта Лоцман», також проводилися, фактично було замінено, зараз на сьогодні замінено керівництво «Дельта Лоцман», ці всі зловживання були викриті. Зокрема, часто зловживання полягали в тому, що були штучно завищувалися вартість певних робіт, вартість певних послуг, договори укладалися з фірмами підставними, які недавно створювалися чи які належали близьким родичам колишнього керівника «Дельта Лоцман» пана Бездольного. А також були інші численні зловживання, які призвели до того, що Рахункова палата в своїх результатах аудиту ефективності виконання природоохоронних заходів, вони заявили про те, що дії як Мінприроди, так само і Кабінету міністрів України, і Мінтрансу становили, були безсистемними і також супроводжувалися неефективним використанням бюджетних коштів і взагалі зробили висновок про те, що слід припинити практику реалізації різного роду об'єктів з порушенням екологічного законодавства. З висновками Рахункової палати ви можете ознайомитися в інтернеті, вони є у вільному використанні в базі законодавства. Також те, що Україна вирішила побудувати і фактично будує канал в дельті Дунаю, яка є прикордонною територією, це викликало і серйозне занепокоєння світової громадськості. Зокрема, критику висловлювали і посольство Сполучених Штатів, і уряд Сполучених Штатів, і Європейська комісія, і Європейський Союз, а також численні міжнародні інституції, які наголошували на тому, що Такі дії повинні узгоджуватися з міжнародним правом, з міжнародним законодавством, повинні узгоджуватися з нашими сусідами, і наголошували про те, що слід наразі такі плани переглянути і подивитися, наскільки виконуються міжнародні угоди. Проте Україна не звертала уваги на таку критику, і останнім часом, зокрема в травні і в червні 2008 року, Україні черговий раз прийшлося звітуватися перед міжнародною громадськістю за ігноруванням конвенцій, ті ж, які були Україною підписаними. Зокрема, коли відбувалися різні зустрічі на міжнародному рівні, Україна дуже часто нехтувала такими зустрічами, що, звичайно, викликало критику міжнародних організацій. Також дуже часто надавала недостовірну інформацію, зокрема, коли розглядалося питання щодо порушення Україною вимог конвенції ЕСПО, це Конвенція про оцінку впливу на навколишнє середовище в транскордонному контексті, Україна сказала, що остаточного рішення щодо реалізації другої черги каналу вона ще не прийняла. Хоча насправді таке рішення було прийнято ще минулого року, 2007 року. Від цього, звичайно, дуже залежала позиція міжнародних організацій, зокрема позиція Комітету по дотриманню конвенції ЕСПО. Також Україна ігнорувала і продовжує ігнорувати висновки та позицію багатьох міжнародних визнаних експертів, зокрема тих, які приїжджали з численними комісіями і до Дельти Дунаю, говорили про те, що варіант через гирло Бистре, він є найгіршим варіантом, що він не є тим варіантом проекту каналу, який спрямований на довготермінову перспективу, тобто це є лише для досягнення певних короткотермінових результатів. І також в результаті того, що Україна не нехтувала, скажімо так, міжнародною думкою, ми маємо те, що щодо України зараз застосовані політичні санкції.